Всім привіт! Е, Моє ім'я Лучезар Московець, і зараз я вам розповім про моє захоплення. Я живу в Зим'ї, Київська область, район Броварів. Мої батьки продали квартиру в Києві, бо ми і переїхали в село. Ну, це я би не сказав село, а міні-городок. <laughs> Бо ми любимо природу, ми любимо тварин, але і в квартирі десь малесенькій в Києві ми не можемо е, жити з десятьма собаками, е, мільйонами котів та двома воронами. У мене є велика конюшня, е, та трохи слякоті, і собаки, і багато собачок, і багато котів, і дві ворони. Собачки, коти в мене з вулиці. Ми не купляємо їх, ми знаходимо тих, які, якщо вони живуть на вулиці, але в них все нормально, то ми їх не забираємо. Але якщо вони там худі, почувають себе плохо і на вулиці, то тоді ми обов'язково заберемо. Що якщо це якісь цуценя, які не можуть самі ви, вижити, а зараз зима, та, та тоді ми їх забираємо, викармлюємо і простраємо. А, а ще в нас є фонд, на якому навіть ви можете взяти собі тваринку. Фонд називається Pet Family, і та, там ми показуємо красивенькі фоточки наших тваринок, яких ми пристраємо, не тих, що вже в нас давно і не пристраються. І ті краси, і люди дивляться та кажуть, от мені, допустимо, цього собаку. І ми веземо до них собаку, вони дивляться, чи підходить до них собака. Якщо собака підходить до них, то вони, <clears throat> то вони забирають собі собакина, і потім в них щасливе життя з цим собакином. Наприклад, є пес Бест, він, до речі, з сім'ї Смарта, Пінкі та Бетлі. Дуже, він такий великий і дуже чорний. Його забирали, і зараз з ним хазяїва живуть дуже щасливе життя. У нас навіть є тварини, які поїхали за, за кордон. Люди, колись ми завезли тварину в Амстердам. Колись, ну, дуже багато раз в Німеччину і дуже багато раз, прям екстремлі багато раз в Польщу. Люди, які, <laughs> знайшлися люди, які брали собі тваринок з України, і зараз ті тваринки живуть дуже добре. Це маленька киця Чілі. Хтось її викинув в коробці на вулицю, коли вона ще була маленька. І ми її вилікували, і тепер вона шукає дім.
А це гай. Ми його називаємо маленький чи гайчик. Його ми знайшли у Львівській області на дорозі якихось з піджатим хвостиком. До речі, в нього хвостика трохи нема, в нього такий коротесенький хвостик. То він тоді він був такий хоч згорблений, такий нещасний, але зараз він сама щаслива собака на світі. А, а там наші ворони. В, в них обох сломане крило, тому вони не можуть самі жити на природі, тому ми вирішили їх забрати. Це мій пес Смарт. На нашій родині десять собак, але він особисто мій. І ще він дуже боїться котів. Його знайшли ще цуценятком в лісі, викинутому в коробці зі своїми братиками. Тому ми його забрали, вигодували з соски, і тепер він отакий крутий. Ще ми з ним займаємось аджиліті, та він дуже крутий і викручує мені зараз руку. Чому я люблю займатися аджиліті? Бо це мені весело, це моєму собакам Смарту весело. Аджиліті – це спорт з собаками. Треба бігати з собакою, давати їй команду, щоб вона перестрибнула якийсь бар'єр чи е, залізла в нього. А це Медж, дуже пугливий кінь. Ми його врятували з м'яса. І ще в нього проблеми з ногою, тому він не може бігати, на жаль. Але я враховую, що в нього все одно дуже щасливе життя. Хоч, та, я займаюся верховою їздою, хоч у нас є свої коні, от вони тут стоять всі, е, але я на них не займаюся. Але ж чому? Е, бо вони мене, наскільки, е, коли я на них залізу, вони сразу ж мен, я полечу в космос та е, буду сидіти на Луні. Я цього не хочу. Е, і тому ми їздимо в спеціальний хорс-клуб. І там є кобила Міла. Вона мене, вона мені дає поїздити, і вона дуже спокійна і ніколи не, не, не кидає мене в космос. І мені це подобається. І я тренуюся їздити нормально на конях. І дуже хочу, щоб скоро поїхав на галопі, та щоб скоро мені купили свого тіньочка. І, е, і ще я дуже е, люблю історію війни. От в мене є німецька казка Другої світової. Мені її на день народження подарували. І ще в мене є мій улюблений вчитель історії Рома. Він поїхав на війну і зараз захищає Україну. І він мені привіз купу артефактів. Зараз я їх висиплю.
Боже. І та, так, оця штука вже вроді пуста, та там нічого немає вже. І оце от, це від скла, через яке бачать люди в танку. Це болт від танку. Це от тут купа є всяких ще. Це от е, пулі з кулемету, я так розумію. А це оце самі е, штуки, в які отак от вставляється куля сюди, отак от, і потім стріляється. І тут ще одна частинка цього. Це теж е, трохи від танку, метал танку, з якого роблять танки. Е, і ще, а, це я вже показував. Е, у мене тут ще отак, отака от частина, я так розумію, снаряду. Та, отут, от, бачите, така полоска, це від снаряду, я це знаю. Ще в мене є отака от пуля. Вона, от, багато людей думають, що пуля зразу вже от в, гі, в гільзі вона так і стріляється. Але ні, насправді стріляється тільки оця от частина, а гільза вилітає. І в мене тут, от, як бачите, багато. І ще в мене є хобі плавання. Я починав плавати <laughs> з чотирьох місяців, і зараз я, я в басейні Купава з тренером. Всю всю суботу в мене будуть змагання. І я люблю плавати, бо <laughs> я не знаю навіть причини, бо це весело і все. Мені дуже подобається. А влітку я, я ще обожнюю плавати по, по річкам з собаками. <clears throat> І я вмію плавати я кролем. Це коли три рази отак от руками і ще на ногами дуже сильно. Я постараюся настільки швидко, як я можу проплити. Сподіваюсь, що я займу не останнє місце, хоча б чотирнадцяте. Чи саме. Там багато буде людей, тому я не знаю, яке там максимальне місце. Будуть мої перші е, змагання.
Класно.
А ще в мене є така традиція, <laughs> коли я приїжджаю в якусь нову країну, то тоді я завжди купляю собі якийсь прапор цієї країни. І я колекціоную прапори. Але я не купляю такий величезний прапор на всю Україну. Я купляю такий малесенький, знаєте, сувенірний прапор. Це моя киця Трошка. Її, її історія така, що вона прийшла на, ну, на початку війни на блокпости і жила дуже багато на ТРО, і тому її назвали Трошка. Пишеться як Т Р О Ш К.
Моя мама ілюстратор і малює ілюстрації в дитячих книжках, та навіть іноді пише їх, наскільки я знаю. І я теж малюю, малювати моє хобі, от у мене тут багато малюнків. Я мрію про свого коня, збираю на нього гроші, але поки що мені не вистачає, мені до нього дуже далеко. Ще я мрію про те, що мені куплять якісь, якісь артефакти з там Першої, Другої світової. Я дуже увлікаюся цією темою, темою війн всяких та все таке. Я хочу стати істориком. Та моя мрія – це купи, купити собі каску Першої світової, каску Другої світової та коня.